Шановні, привіт-привіт, радий вас бачити. Ну що, розробники нарешті завезли івент в гру і не на абияку нагороду, а на колекційний танк дев'ятого рівня B Z сімдесят чотири один. І одразу парирую ваші коментарі, коли буде огляд. Огляд буде на наступний день після виходу цього відео. Це відео, певно, вийде в п'ятницю, а огляд буде в суботу. Ось така штука. Взагалі, в чому суть івента, в двох словах, для тих, хто не хоче розбиратися або не в темі, тощо. Тобто ви берете, зливаєте свої ресурси, можна зливати різноманітні бустери, золото, вільний досвід, срібло, коротше, преміум аккаунт, все можете зливати і отримувати собі от такі от чудові баночки. Да? За ці баночки далі ви відкриваєте оці контоси, і з цих контосів вам можуть випадати різноманітні нагороди. Найголовніше, що тут є, це картки. Тобто є звичайна картка, є е, рідкісна картка, є епічна і є легендарна картка. І коли ви збираєте собі сто карток, ви можете забрати собі B Z сімдесят чотири один. Ну або можете по дві картки відкривати оці контоси, але ці контоси мають на всього-навсього один відсоток ймовірності випадіння танка. Тобто, як ви бачите, базік тут випадає, е, ну, один відсоток, що він вам випаде, і це не дуже вигідно в плані того, що за сто карток ви можете танк забрати гарантовано, а тут за сто карток ви отримаєте п'ятдесят шансів по одному відсотку. Ось така штука. Чим ми сьогодні будемо займатися? Я позливаю свої ресурси на ці баночки, звичайно. Далі ми повідкриваємо ці контоси, і далі ми будемо орієнтуватися, наскільки нам добре чи погано будуть випадати картки. Якщо в мене зб-, збереться сто карток, я просто заберу собі гарантовано танк. Якщо е, не збереться в мене сто карток, ми повідкриваємо контоси і будемо сподіватися, що нам він звідти випаде. Якщо вам подобається відкриття контосів, друзі, від мене, є досить багато відео, де я крутив рулетки, відкривав різні контоси, проходив ось такі івенти. Вони є в описі цього відео, заходьте туди або зайдіть в розділ списки відтворення на каналі, там є контейнери wot blitz плейлист, і там зібрані всі відоси, де ми цим займалися. Ось якось так. А сьогодні ми з вами виконуємо івент. Протискайте ваш козирний лайк, якщо вам подобається подібні відео, а ми з вами починаємо.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Давайте почнемо з вами зливати з менш цінного. Менш цінне — це в мене срібло. Срібло мені не потрібно, в мене всі танки куплені, воно абсолютно не має для мене ніякого сенсу. Це, до речі, дуже добре, що цей повзунок, він вже досить довго в нас в грі є, і ти можеш собі брати і ним регулювати скільки. Бо я ще пам'ятаю той час, ті бородаті часи, друзі, коли е, ти не міг оцим повзунком, тут не було такого. Тобто, якщо в тебе було там сто мільйонів срібла, і ти його там по п'ятсот тисяч мав зливати, ти мав натискати кнопку кожен раз, кожен раз, кожен раз. Воно ще підвантажувало так противно між цим. Так, дивіться, добре. Ми давайте п'ять мільйонів я собі лишу, хай там має лежить на всяк випадок, хто там знає, що буде. От, п'ять п'ятсот ми звідси отримали. Далі, вільний досвід, двісті тисяч е, цей, давайте, скільки, скільки ми можемо. Ага, ну тут Давайте сто п'ятдесят. Трошки собі залишу ресурсів, але вже, вже не прям все під нуль буду зливати, щоб я потім сильно не бомжував. Далі. Бустери. Бустери на вільний до... не на вільний досвід, на досвід екіпажу. Нам вони, по суті, сильно не потрібні, тому що екіпаж вже сто відсотків, і ці бустери якби нам не знадобляться. Давайте ми ці бустери краще об'єднаємо. А, так, бустери сюди. А, чекай, не сто почав. <laughs> Не сто почав, сюди. От, чотириста бустерів є. А, прекрасно. Так, погнали, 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 погнали. Погнали назад. Скільки в нас тут можна? Скільки в нас тут можна? Дуже багато, я думаю, нам не дадуть. Да, шістсот баночок всього-навсього за чотириста тридцять бустерів. Це виманюють ресурси, бо має виходити wot blitz Reforged, і там е, вам всі ці ресурси сконвертуються. Розробники зацікавлені, що у вас їх залишилося яком, якомога менше. Е, на вільний досвід я теж можу, в принципі, я ці бустери не сильно юзаю. Можемо їх теж обміняти на вільний досвід. В принципі, окей. Та й на досвід екіпажу, насправді, я ж нічого не качаю, у мене всі танки вкачані. <laughs> Якось так. Скільки в нас баночок вийшло? Ну, щось маловато, я вам скажу, маловато. Преміум аккаунт я не буду міняти, його зробили щось тільки за гроші наразі. Так що я не буду міняти преміум аккаунт, я поміняю золото. У мене ще золото є сто шістнадцять тисяч, я готовий декілька десятків тисяч поміняти. Але давайте ми поки повідкриваємо, подивимося взагалі, наскільки часто ці картки падають, і що тут взагалі до чого. Так, звичайна картка. Тут, до речі, ще є талісмани. Тобто, мало того, що тобі можете подати звичайна картка, їм потім можна об'єднувати в рідкісну, потім в епічну, а потім ту епічну в легендарну. Крім того, тут ще кожні десять контейнерів тобі гарантовано дадуть, дадуть легендарну картку. Ось така тема. Тому, в принципі, з тих контосів, як, як ти пощастить, але є якась сума, коли ти гарантовано можеш собі забрати танк. Я не рахував, скільки це золота, хто там рахував, можете написати в коментарях. Ось, але тим не менш, тобто є талісмани, значить є гарантія, що ти рано чи пізно колись відкриєш. Єдине що, друзі, я б вам рекомендував не сильно вкладатися в оці контоси, реально. Краще спробуйте всіма силами підзбирати собі картки, да, скільки там їх вам, ну, скільки там зможете збирати. І от таймер закінчення івенту, тобто коли там буде залишатися там десять годин, умовно, там п'ять годин, ну коротше, ви зрозуміли, коли трошки буде залишатися до кінця івенту і вам не буде вистачати карток, от ви бачите, що у вас там умовно там п'ятдесят карток, а вже івент скоро закривається. Тоді беріть і картки використовуйте тут, на ці контоси. В принципі, розробники сказали, вони в своїй новині написали, що так воно трошки не буде, ну, верніше, що ви можете сюди зливати, а можете почекати, і ці картки вам кудись потім знадобляться. Це не зрозуміло, коли і куди знадобляться. Розробники так само казали і про ті сертифікати, які в мене з дві тисячі дев'ятнадцятого року лежать в ангарі, там на якогось, на як це він там, Type шістдесят чотири, здається, шостий рівень китаєць. От в мене сертифікати досі там лежать, і ще на якийсь там танк лежать, щось там частково дали поміняти, щось не дали. Так що краще використовувати тут і зараз. Якщо ви знаєте, що ви тут можете отримати собі танк, нехай навіть не сто відсотків, краще їх сюди злити. Ну, я, я, по крайній мірі, робив би на, на вашому місці саме так.
Я вам скажу, що щось якось тут треба набагато більше. Тут ще до, нам доведеться тисяч двадцять голди, певно, злити. Для того, щоб все було як треба. Да, це капець. Щось, я думаю, ми чисто на цих ресурсах не вийдемо. Ну, у мене їх багато не зібралося, тому що івенти на зливи ресурсів, е, їх доволі, доволі багато стали пихати, і в тебе не встигають ресурси накопичитися. Якщо раніше, коли я... О, легендарна картка. А, це по талісману. Ладно, <laughs> тоді ненормально. Е, це, як я починав тільки грати, івенти на злив ресурсів зазвичай були раз на рік. І ти собі раз на рік міг собі брати і відкривати їх, і в тебе за рік збиралося реально дуже багато всього, ти зливав, все було класно. То зараз, ну, якщо я не помиляюся, в цьому році це вже... Ні, ну як в цьому році? За два, за двадцять четвертий рік, якщо взяти, три чи чотири таких івента було. Тобто раз на квартал, раз на квартал такий івент завозять, і це треба прям лю- дуже люто задротити для того, щоб в тебе за такий, ну або люто донатити, два варіанти, що в тебе за такий короткий проміжок часу збиралося дуже багато. Така штука. Так, рідкісна картка. Зараз ми підемо ще пооб'єднуємо, подивимося, от скільки ми за оці ресурси собі отримали. Отак. Взагалі мало дають. А, в плані того, що от я поміняв, от десять тисяч, десять тисяч. Тобто тобі, щоб одну скриню відкрити, тобі треба капець скільки, тобі треба там майже сто тисяч вільного досвіду. Це, блін, серйозно, це прям дуже серйозно. Ну, зараз будемо пробувати висасувати ресурси з мого аккаунта, ну а що ж. Розробники то і добиваються. <laughs> Так, картка. Ще скільки в нас там? А, ще три штуки, да? Ще три штуки можемо. Давайте. Три штуки, подивимось, скільки зібралося, далі виберемо, що далі робити. п'ятсот голди. Окей. Далі. Ще п'ятсот голди. Нормально. Так, е, картка, ну, дивіться, мені ще ні разу не випала картка просто. Тобто це мій знов по талісману. Це двадцять контосів відкрив, от мені дві картки випало. <laughs> Я не дуже везучий, як ви бачите. Оп, рідкісна картка. Так, в нас дві є, які випали по талісманам. Давайте ми оцінимо. Да, та я розумію, я якраз йшов це об'єднувати. Що, мені десять рідкісних дають, да? десять рідкісних. Um... Окей, десять рідкісних ми можемо об'єднати вісім. вісім епічних. І вісім епічних ми можемо... шістнадцять... Е, скільки це в нас тут? три об'єднуються в одну. І це ми п'ять золотих. М-м, ну я вам скажу, що щось не так просто цього базіка буде отримати. Це капець. Так, дали мені Матільду. Зараз. Оця штука, треба її закривати насправді. Що дають? О, золото. А може Матільду було вигідніше продати, ніж компенсацію забрати? Ну ладно, вже не важливо. Насправді мало ми отримали. сім карток, це навіть не одна десята танка. Ну це сім відсотків, <laughs> по суті, танка. Або три, три контоси отаких. Ну, слабенько. Ладно, давайте золото, давайте підемо з важчого. Підемо золото. Що я ще міг би обміняти? Бустери на екіпаж, на перезарядку спорядження. А, а оці, почекайте, почекайте зараз секундочка. Я оці бустери, що, чесно кажучи, не, не чекнув, що вони дають. М-м, Бустер еліксиру дає шістдесят п'ять відсотків еліксиру на початку режиму. Понятно. Наприкінці цей бустер буде списано, а ви отримаєте... М, да. Я як режими не граю, то мені, чесно кажучи, воно як зайцю стоп-сигнал. <laughs> Давайте золото. Давайте золото. До речі, ще такий момент, що якщо ви хочете отут ці контоси купувати за золото, вам вигідніше просто отут золото на пляшки поміняти. Отут ліворуч. Міняйте тут, так буде на десять відсотків вигідніше. Ну, раптом хто теж хоче таким займатися. А тут не можна. Тут для таких олігархів, що хочуть двадцять тисяч поміняти, не можна. Ладно, давай я так поміняю. сто тисяч я зараз там лишу. Ну реально, а чого тут кнопочку не зробила? А що, навіть розробники не допускають такого, що хтось може хо- захотіти декілька десятків тисяч золота поміняти? Не знаю, див- дивно. Могли б тут теж зробити кнопочку, повзунок такий. Да, таке. сто тисяч золота залишаємо, а на інше відкриємо. Подивимося взагалі, як буде падати. Ну якщо прям взагалі голяк, ну я не хочу сто тисяч зливати на цей танк, сорі. <laughs> Тобто ми попробуємо тоді контосів цих повідкривати. Може, так навіть цікавіше буде, буде інтрига до останнього. Поїхали. Так, о, дві картки легендарних, оце діло. От щоб мені отак от падало, може я навіть і соточку дозбирав би. Так, дві звичайних, не підходить. Це дві звичайних. А... Це скільки це? Це дві... Блін, це взагалі, це срака. Це просто срака. Тобто, три картки об'єднуються... Три картки об'єднуються в одну. Це звичайних скільки треба на одну легендарну? Певно, штук двадцять, якщо не більше. Реально. Це три об'єднуються в рідкісну, потім там скількись дві чи три рідкісних об'єднуються е, в епічну, і три епічних об'єднуються в легендарну. Блін, щось намотили то такого. Що не можна зробити було звичайна картка, і там якась незвичайна, і все. Нехай воно раз об'єднувалось. Бігати ще ці картки збирати між собою. Це тенденція. Ну, а це, що падає, ми абсолютно ніяк не просуваємося. Оця звичайна картка, її можна в одне місце запихнути, тому що це дуже мало. Реально. Це її треба сто мільйонів разів об'єднати для того, щоб вона стала легендарною. Ну, це мені знову по талісмана випало. Я не знаю, скільки ресурсів треба злити, щоб гарантовано отримати, чесно кажучи. Це прям, прям капець. Прям реально капець. Розрахунок, певно, на то, що більшість буде все-таки не забирати за сотку, а буде відкривати ці контоси. Але, блін, ну в контосах один відсоток шанс. Ну, тобто, от я, наприклад, зараз зібрав десять, ну нехай я ще десять дозбираю, це буде двадцять. Я двадцять оцих е, карток дозбирав би, це десять контів. десять контів, тобто це десять шансів по одному відсотку. Ну, блін, це мало. Це дуже мало. А я двадцять тисяч голди злив, і бустерів, і срібла п'ятдесят мільйонів, якщо що.
Ну таке. Щось я вам скажу, що це більше схоже на скам івент. Тут більше ціль, щоб ти все злив і нічого не отримав. Хоч би якийсь скептер впав. Там компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят голди, здається. Було б непогано. Да, бустер еліксиру — це прям імба. Прям те, що треба. А якщо ти його не використаєш, тобі дадуть срібло потім. Клас. Нагороди, на які ми заслужили. Знову, ну це по бустеру, це не просто. Мені один раз тільки легендарна картка випала. Ну, типу, ці дві, дві штуки випало з контоса. Да. Походу, я відчуваю, що ми не заберемо гарантовано танк, що будемо відкривати. Що будемо відкривати з вами так. Да, є таке відчуття. Трындець. На що я свої двадцять тисяч голди потратив? Це капець. Ну ладно, в нас ще є десять, десять коробочок. Може, може ще трошки голди злиємо. Подивимося. Зараз я подивлюсь, як піде, зараз я пооб'єдную, наведу порядок, гляну, наскільки я просунувся і чи варто, чи не варто. Тут е, з таким везінням, як в мене, за цими звичайними картками. О, тисяча голди. Ну, це приємно. За цими звичайними картками, це, не знаю, можна сто тисяч голди злити і не отримати сто. Да. Трендець. Ну давай хоча б якісь, ну, епічні, ну хоча б які-то рідкісні вже давай, ну. Ну це взагалі який-то крінж, ну, ну серйозно. Це якийсь крінж капітальний. Ну, знов, знов по талісману. дванадцять штук у нас. Mm-hmm. Ні, ну ці пляшечки можна буде ще отримати просто там в боях. Ще просто в боях можна буде отримати ці пляшечки, але ну, в боях це взагалі чисто нереально отримати. Тобто ви не наб'єте в житті е, скільки там боїв, щоб забрати цих карток. Ну, щоб забрати собі цих баночок, а потім ці баночки поміняти на картки. Так, а все, а в нас не вистачає. Давайте подивимося. Ну, тут дванадцять пише, але зараз ми ще об'єднаємо. Так, закривай. Та закривай, будь ласка. Ну я сам зараз об'єднаю. Ну, а щоб ти був здоровий, хто придумав ці сповіщення. А, дивіться. Подивимося. Давайте подивимося отак от. Так, тут у нас талісмани. Це в сертифікатах, да? В сертифікатах. Де воно було? А, от воно. Оці. Щось. Щось я сліпий чи що? А, от. п'ятдесят сім. Тобто, три, дві штуки об'єднуються в одну. Дві в одну об'єднуються. Добре. От. Дві в одну об'єдналися. Окей, тут три в одну. Тобто це шість отаких. шість отаких. Це одна... М- Да, вона щось розкидано взагалі всюди. Е- шість звичайних, це виходить одна епічна.
вісімнадцять. вісімнадцять звичайних треба, якщо я правильно прикинув. вісімнадцять звичайних на одну легендарну. Прикидуєте? вісімнадцять звичайних. Я казав, плюс-мінус двадцять. <laughs> От. Це трендюліна. І що? І скільки? чотири карточки. Um, да, чуваки, попахує, попахує жорстким розводом. Попахує прям лютим розводом. Я не знаю. Так, ладненько. Ладненько, я потім там щось попродаю, щоб понавожу порядок з цими сертифікатами. Коротше, дивіться, в чому діло? У нас шістнадцять карток, ну це не серйозно. Давайте я ще п'ять тисяч голди поміняю. п'ять тисяч, я думаю, вистачить. Ну, це реально якийсь скам, якби я бачив, що я якось наближаюся хоча б до цього танка. Хоча б в мене наразі було б там, ну не знаю, ну хоч п'ятдесят було б за скільки злитого всього. Це одна справа. А так, ну реально, блін, двадцять тисяч голди? Серйозно? двадцять тисяч голди, я навіть... Е... Я навіть не зібрав там... Та я, я за... Це виходить скільки? Ну так, я одну сьому зібрав. За оце все, що я злив, за бустери, п'ятдесят мільйонів срібла, двадцять тисяч голди, за це все, що я злив, я на одну сьому наблизився до гарантованого отримання танка. Ну нехай я там а, пограв би ще бої, на одну п'яту наблизився. Блін, так це... Це що це таке? Це для якихось олігархів івент. Так, добре, все. Давайте ми на оце відкриваємо і далі підемо, попробуємо в контосах. Може нам з одним відсотком випаде. Бо гарантовано, я зрозумів, це не моя тема. Я поки не, не, не депутат, не цей. У мене немає своєї нафтової скважини, тому <laughs> я думаю, що ми попробуємо з вами в оцих контосах. Може буде діло. Ну, як не буде, ну то не буде. Колись, значить, колись в інший спосіб я отримаю цього танка. Бо це трендюліна. Ще б ладно, такі івенти реально проходили раз там на рік, раз там на півтора, і в тебе встигала б накопичуватись така кількість ресурсів. Блін, тулять кожної пори року такий івент, в тебе просто не, не збереться стільки ресурсів. Щоб це, щоб цей. А так, блін, ну це мені, наприклад, обідно трошки. От якщо я зараз не отримаю там в кінці, блін, я витратив скільки всього і не отримав. І це буде дуже сумно. Так, добре, епічна якась випала. Так, і що тут ще? За тридцять голди можна ще одного докупити. Давай, добре. тридцять голди хай сі буде. Давай. сто, сто голди верну назад. О, інвестиція, бачите? Бачите, яка інвестиція. Так, а, пішли об'єднаємо. Це теж прикол якийсь. Ти виходиш, мусиш оце все закрити. <laughs> З цими пенсіонерськими анімаціями. Так, сюди. Сюди. Це десь зверху. Сюди. Скільки нас стало? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Чудово. А значить я вісім контосів можу відкрити. вісім шансів по одному відсотку. Да? Скільки? Ні, дев'ять шансів, да? дев'ять шансів, дев'ять. Поїхали. Клас. Чудово. <laughs> Ти сюди кредити зливаєш, <laughs> щоб потім їх там отримати. Так.
Да, поки, друзі, все дуже сумно. Я вам скажу, що поки максимально все сумно. Камуфляж це до чого? Для Т шістдесят. Для ПТшки, да? Американського восьмого рівня. Я ж не пам'ятаю, чи вона в мене є. Знову чотириста тисяч срібла. Так, а це до чого? А, для ТВП. О, це, до речі, цікаво. Я не пам'ятаю, чи в мене новий камуфляж чи старий. Це, це новіший. п'ятсот голди. Окей. Давай далі. Ця і ще три. Так, монстр це на Е п'ятдесят. Ну, на Е п'ятдесят М. Такі в мене є, він мені не треба. Осколки. А триста осколків це прям імба, да. Оце взагалі прям нагорода топова, я вважаю, за дві картки. Те, що треба. Ну, я відчуваю себе заскамленим. Ну, останній контос. Я відчуваю себе жахливо заскамленим, чесно. Е, просто, просто неадекватно. Типу, я витратив скільки всього, і що я отримав? Нічого. Реально, я злив двадцять п'ять тисяч голди. Я злив п'ятдесят мільйонів срібла, сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду, бустерів я злив, там дві тисячі бустерів на вільний досвід, скільки там п'ятсот шість на екіпаж, п'ятсот на досвід екіпажу. Да. І що я отримав? Нічого не отримав. Отримав якісь там сертифікат, декілька танків шостого рівня, повторних, які в мене були. Да. Коротше, друзі, івент мені не сподобався. <laughs> Ось така штука. Я ж кажу, я би докрутив, якби я зна... якби я бач, ще наблизився, ну от розробники перебрали реально свою планочку, коли ти можеш отримати танка. Тобто, якби за таку кількість ресурсів, яку я витратив, я наблизився там до п'ятдесяти карток, я би, може, і далі добував, розумієте? Я би злив там ще там тридцять-сорок тисяч голди і цей танк би собі отримав. А так, ну, тобто я от наблизився на одну сьому за оцю всю гору ресурсів, на одну сьому наблизився. Ну, це неадекватно. Ну, окей, якби я останній квартал більше грав, в мене більше ресурсів би зібралось, то я там не на одну сьому, на одну п'яту би там наблизився б, да? Але, ну, все одно, ну, це прям, прям капець. Ну, це якась неадекватна абсолютно конвертація. Ти не отримуєш тут мега-ультра імбу якусь там десятого рівня, е, ну, щоб скільки зливати, не знаю. Коротше, пишіть свої думки е, в коментарях. Особисто, як на мене, якийсь івент суто для олігархів. Е, Я немало так залив, і при цьому всьому я залишився нічим. Така тема. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Тисніть підбадьорюючий лайк. Дякую вам за підписочки на канал. Окремо подяка тим, хто підписується на канал спонсорськи. Тим самим ви дуже допомагаєте і розвитку, і в тому числі, щоб я робив іноді якісь відоси там по відкриттю контейнерів тощо. Побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока.